Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас заточний станок від Ganzo Razor Pro. Давайте відкриємо, подивимося, що там в комплектації. Сумка та інструкція. Інструкція англійською мовою. Відкриємо таку сумочку. Вона на блискавці. У нас станочок. Ось така ще одна коробочка, в якій заточні абразивні камені. А також інші запчастини. Давайте зберемо наш пристрій. Це, як я розумію, вкручується сюди, і це буде ручка, в яку буде вставляти заточний камінь. Збирається все доволі швиденько. Так. Ось таким чином вона буквально за кілька хвилин збирається. Я зібрав заточний станок, він збирається доволі легенько. Ось сюди вставляється заточний камінь. Давайте відкриємо, подивимося, які у нас камені взагалі є. Бачу шістсот гріт, сто двадцять гріт та триста. Ну, починати будемо з сто двадцяточки, але їх перед використанням, наскільки я знаю, потрібно замочити. Кухонний ніж, який вже давним-давно потрібно було заточити. Пробуємо, як він ріже. Він вже не ріже ніяк, бачите? Ось. Ставимо його в наш станок. Ось потрібно, а воно тут навіть і відкручене, треба просто вставити ножика. Ось так. Та затиснути. Після фіксації ножа в станині і того, як камені намокли, беремо найтовстіший камінь, найбільш абразивний сто двадцять гріт, ставимо його в наш тримач і починаємо формувати ріжучу крайку. З однієї сторони. Тепер перевертаємо і формуємо так само з іншої, тільки витру абразив. Так, після формування міняємо абразив на більш мілкий і перевертаємо нашого ножика. Витираємо і беремо тепер не сто двадцять, а триста двадцять гріт.
Перевертаємо нож. Так. Витираємо. Продовжуємо. Знімаємо абразив і ставимо шістсот гріт. Перевертаємо ніж. Так. Так, і тепер залишилось тільки тисяча п'ятсот гріт. Будемо полірувати нашу ріжучу крайку. Ставимо камінь і витираємо. Я думаю, досить. Знімаємо камінь, ставимо його у воду і знімаємо нашого ножа. Ключик. Так, і відразу перевіряємо гостроту. Ось наш папір, який я різав до цього. І дивимось. Бачите? Камені помив і поставив на серветку, щоб вони просушилися, і тоді складу назад в ось цю коробочку. Так, і до висновків. Мені дуже сподобався цей заточний станок. Дуже зручна штука — це ось ця перекидка, щоб точити або з однієї, або з другої сторони ніж, і не потрібно кожного разу розфіксовувати його і переставляти сам ніж. Це дуже-дуже зручно. Також зручний оцей тримач, швидко знімаються, швидко ставляться камені і вони не випадають. Можливо, в майбутньому замість оцих куплю алмазні, з ними трішечки швидше буде процес, тому що їх не потрібно мочити і мити. Але і ці, як ви бачите, буквально там за п'ять-десять хвилин роблять з тупого кухонника ніж, який без питань ріже папір.
Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я відкриваю збір на зарядну станцію для бійців двісті п'ятого батальйону роти вогневої підтримки. Вона їм дуже потрібна. І щоб вмотивувати вас задонатити там двадцять-тридцять гривень, я розіграю серед учі-, усіх учасників ось такий гайковерт. Є огляд його на каналі. І за двадцять гривень ви зможете його виграти. Чим більше двадцяток задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Посилання на Монобанку буде в описі відео. Також можна донатити не тільки двадцять гривень, там задонатити двісті гривень, буде десять шансів виграти даний гайковерт. Нашим хлопцям потрібна допомога. Долучаємось.